Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Звичайно, що коли наша країна, наш народ вже 3 роки є у стані кривавої війни повномасштабної, і вже понад 12 років агресія, яка не стихає. Хтось може сказати, а чому не переключатися на інші, більш світлі теми? Як можна говорити про щось інше, коли гине і страждає наш рідний народ? І коли перед нами ця священна Божа книга, Біблія Порадниця, яка точно знає, як врятувати народ скривджений, як втихомирити зло, як приборкати лютого агресора. Тому, поки ведеться оця жахлива акція воєнна, Біблія не дозволяє нам віддалятися в якісь інші теми. Найперше, я ще раз підкреслюю, вся тематика Різдвяна в основному присвячена антимілітаристичній темі. Тобто Христос прийшов на землю, щоб встати всупереч сатані, який розпалює ненависть, агресії, війни, кровопролиття, принести мир, приборкати зло і світлом своїм подолати всіляку темряву. І, звичайно, від цього орієнтира божественного біблійного ми не маємо права відхилятися ніколи, ні при жодних обставинах. Ми пригадуємо древнього Йоїла, який теж, побуджений Духом Святим, кличе людей до громадської молитви.
І я прочитаю, кого він кличе, хто повинен бути ударною силою проти агресора своєю духовною незнищенною владою. Другий розділ книги пророка Йоїла з 12 текста. Але ще й тепер говорить Господь: оберніться до мене всім серцем у пості, в плачі та у жалі. Роздирайте серця ваші, а не одежу. І наверніться до Господа, Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий, вірномилуючий, Він уболіває над нещастям. Тож засурміть сурмою, назначте піст, оповістіть святочні збори, зберіть народ, скличте збори, позбирайте старих, дітей та немовлят при грудях. Нехай вийде наречений своєї світлиці, наречена своєї кімнати. Між притвором і жертовником нехай плачуть священники, слуги Господні, та й промовляють: пощади, Господи, народ твій, не подай спадку свого на ганьбу, щоб невірні з нього не сміялися, чого б говорити невірним між собою, де ж їхній Бог. І ось відповідь Господня. А тоді Господь стане ревним за свій край і пощадить свій народ. І далі вказує навіть напрямок, куди він прожене північного агресора. Ви можете собі дочитати, шановні християни, у другому розділі пророка Йоїла. На це молитовне зібрання, на цю вахту не кличе воєначальників, командирів бригад, підрозділів вищих чи нижчих. Вони мають свою справу. Він кличе народ від немовлят до старших людей, і ініціатива повинна бути у священників. Не просто назначити час, коли у Софіївському соборі зберуться вищі ієрархи і відбудуть молитву за долю України. Цей процес повинен бути невпинним.
Кожна мати, вкладаючи до сну діточок, повинна нагадати: дітки, пам'ятаймо, що на нашому сумлінні, на нашій побожності або непобожності лежить доля нашого татка на передовій, вашого старшого брата чи нашого сусіда. Якщо люди, які далекі від біди передової, мають так багато ще своєї лукавої філософії, вони дуже все багато знають і на Бога дивляться теж скептично, то зовсім психологія на передовій. Оскільки ми постійно маємо контакти різнопланові із тими, хто там, вони прямо заявляють, на передовій невіруючих немає. Це люди, які знають, мають численні чудесні випадки, їхня проста молитва, чи, може, активна молитва десь в тилу рідних чи знайомих, чи навіть незнайомих, рятувала їх від жахливої біди. Слово Боже говорить нам, що навіть побожні люди, дуже побожні люди, можуть помилятися і можуть перелякатися. Я вже колись говорив в попередніх проповідях, що навіть Господь Бог сумував і журився, що створив людство, коли воно йому відплачує такою чорною невдячністю. Але це абсолютно не значить, що він відрікся, раз ви такі, то я залишаю вас на ваш особистий трагічний вибір. Згадується у другій книзі царів, просто я згадаю, вже не читаючи, у 17 розділі, як дуже побожний, благочестивий цар юдейський Езекія, коли асирійський цар Сеннахирим напав і вже оточив Єрусалим, написано, Езекія перелякався, подарунки послав, обдер навіть золото храмове, 1 тонну золота і 10 тонн срібла. Але дарунки агресора не задовольнили. Він прийняв дарунок, а далі знову зухвало каже: я йду в ім'я свого Бога і вашого Бога я зневажаю. Езекія вже не має сміливості приходити до Господа, бо він переляканий і виявив невірність. Він посилає за пророком Божим і каже: помолися за долю нашого народу до свого Бога. Він навіть боїться вже називати Господа Бога своїм Богом. Але цей наклепницький лист асирійського царя він тільки розгорнув і прочитав перед Всевишнім Богом. А відповідь приходить через пророка Ісаїя. І в наступному розділі ми бачимо, як Господь навіть переляканого і в якійсь мірі на хвилю зневіреного благочестивого царя Господь рятує і рятує його державу. За одну ніч ангел Господній поклав у землю 185 тисяч війська асирійського. Ніяка армія би це не зробила. Тому пам'ятаймо, що наша зневага до всемогутнього Бога може принести нам хоч тимчасові, але дуже великі втрати. Не впадаймо у відчай і не рівняймося на тих, хто сьогодні впадають у тенета зневір'я і боягузтва. А Господь завжди виконає свої обітниці, тому що Він Бог справедливий і рівного йому у цілій вселенній ніде не знайдемо.
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси Боже за Україну, хай день настане у темряві ночі, слави дай нам, просим миру.
І ось коли ми згадуємо оцю біблійну історію, як язичницький народ на чолі з своїм царем нечестивим захотів поглумитися над ізраїльським народом, який сповідував живого єдиного Бога, то мимоволі ми переносимося у наше сьогодення. Наскільки більш болючим є для нас, коли сьогодні не язичники, не туземці, неосвічені із далеких джунглів десь появилися і напали на наш квітучий мирний край, нищать наші чорноземи, руйнують наше господарство, наші оселі, а напали лжехристияни, зрадники Святого Завіту. Це найжахливіше, що може бути зрадник. І в Даниїла написано, що Антихрист прийде до своєї влади всесвітньої, коли зрадники Святого Завіту доповнять своє число. І він знову почне домовлятися з відступниками від Божого Завіту Святого. Це не тільки великий біль фізичний, наші втрати, але моральний. Чому так сталося? У чому справа? Як народ, який знав живого Бога і міг потрапити у таку жахливу темряву? Я говорю як той, який знає російський народ і народи тої імперії по всіх теренах від крайнього заходу до крайньої півночі і сходу. Українські місіонери принесли світло, часто в кайданах, у в'язничних ешелонах, воронках, доставлені туди, і світло Євангелія Святої освітлювало темряву.
Мені ніколи не забудеться вікопомний 1989 рік, коли вже було оголошено урядом тодішнім, що врешті-решт він рішив поневоленій, переслідуваній церкві, протестантським церквам, греко-католицьким, іншим, дати свободу віросповідання. Я був один із перших, хто це почув. І в Москву я прибув із документом, за який я був ув'язнений. Це статут Всесоюзної місії милосердя і евангелізації, що режимом вважалося найбільшим злочином. Ви хочете допомагати бідним? Церкві це категорично заборонялося. Рятувати сиріт, вдів, знедолених, і ви ще хочете євангелізувати. І ось цей документ крамольний перетворюється в перший легітимний документ імперії, говориться 89-й рік, а це була перший промінь, перша ластівка свободи, що переслідувана церква одержала вже статус легальної. І це на теренах того краю, який сьогодні так поглумився над всемогутнім Богом, який знав, як упокорювати очільників цієї імперії. І всіляко прийшов час, сприяли тому, коли впали вже залізні завіси, і Слово Боже ринуло мільйонами уже на терени Російської імперії, принесло світло найдальші куточки Сибіру, Забайкалля, крайньої півночі, півдня і заходу. І сьогодні так болісно це згадувати мені, як учаснику цих подій і не просто очевидцю, чи те, що я писав історію. Історія писалася нашим життям. Тому пам'ятаймо, є такі вікопомні слова у Соломона.
Що немає мудрості і немає знання усупереч Господу. Це 21 розділ. Коня готовлять до бою, а перемога приходить від Господа. І звичайно, що ми знову і знову повертаємося до різдвяної тематики. Господь так всесторонньо дбав, щоб скривдженому народові дати світло і дати справді визволення, коли він знаходиться, здавалось би, у безвиході і в смертельній небезпеці. Ось різдвяна коротка повість у Михея пророка, 5 розділ. Про Христа написано, 5 розділ з 3 текста. І стане Він, Христос, міцно і пастиме в силі Господній, у величності імені Господа Бога свого. І будуть вони жити безпечно, бо великий Він буде аж до країв землі. І буде Він для нас миром. Як до нашого краю увійде Ашур, це та ж Асирія стародавня, а це символічно могутня і, здавалось би, непереможна імперія, в якій Господь за одну ніч погубив, я вже нагадував, 185 тисяч його вояків. І вломиться в наші доми, то ми проти нього поставимо, почуємо яку армію, 7 пастирів та 8 народних князів, цивільних, благородних громадянських людей, які мають високий духовний, як то кажуть, пієтет, рівень натхнення і духовенство незрадливе. І ось вони виходять на передову без зброї, і будуть вони пасти землю Ашура мечем і землю Німрода, це стародавній велетень, біля самих брам її. І визволить він нас від Ашура, Як цей прийде до нас у нашу землю і вломиться у наші кордони. Він буде пасти загарбника біля його брами. Пам'ятаємо це. Загарбнику здається, що немає сили у світі, яка би вже могла його колись здолати. Але йому відповідає всемогутній Господь, Ісаї 45:22, «До мене зверніться усі кінці землі і будете спасенні, бо я Бог, і крім мене іншого немає». Можливо, ніколи не почує агресор, який жене на забій щодня тисячі і тисячі обдурених молодих людей і старших і посилає їх на вічну погибель. Але нехай почують побожні люди, як у нашому краї, так і там, нехай би прокинулися і звернулися хоч би до того вікопомного 89-го року минулого століття, коли Господь подихом, написано, Він віддихом губ своїх заподіє смерть беззаконнику. Будьмо вірні тому, який має всіляку владу і який ніколи у битвах з сатаною не програє. І побожний народ так само ніколи не програє. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
В світі вірну мету неможливо знайти, та пізнали спасені її. Чистим серцем у небо прекрасне війти, Бог відкрив це в Ісусі Христі. Чистим серцем у небо прекрасне війти, Бог відкрив це в Ісусі Христі. Чистим серцем у небо прекрасне війти, Бо відкрив це в Ісусі Христі.